Вітаю, друзі! Ви на каналі Будні психологині. Мене звати Тетяна Гнатюк, я є психолог зі стосунків, і сьогодні я представляю ще одну спікерку проекту «Душевні теревені» Інну Дорохіну. Вона є, я читаю, коуч-тренер з індивідуальної та групової роботи та енергетичного зцілення. Привіт, Інна!
Привіт!
Про що це?
Енергетичне зцілення?
Так.
Угу. Гарне питання. Це про стосунки з собою.
Чудово. У нас сьогодні і тема стосунки з собою, тому ми будемо розмовляти саме про це. Що для тебе почати стосунки з собою? І взагалі, що для тебе стосунки з собою? Ти от вибудувала з собою стосунки?
Думаю, да. <laughs>
Яким чином? <laughs>
Це такий нешвидкий шлях, але я від нього зуміла отримати задоволення. І перше, що хочу сказати, як ми зранку встаємо і починаємо з того, що ми йдемо як мінімум в туалет, як максимум вмитися, помити руки, да, там почистити зуби і так далі, у кожного свої ритуали.
Угу. Так.
Але це що означає? Це гігієна. Тобто ми починаємо стосунки з собою з гігієни, коли ми скоріше не думаємо, а скоріше відчуваємо. Отут більше я кажу про енергетичне зцілення, тому що вчу своїх клієнтів відчувати себе, своє тіло і йти від тіла, тобто відчувати, що для них окей, що не окей. Обирати, що про життя, а що не про життя, скажімо так. Да? Тобто, що сприяє їхньому розвитку, те, що їм дає задоволення, насолодження, і те, що, наприклад, призводить до хвороб, до апатійного стану.
Угу.
Вчимося вибирати. Оце гігієна, початок, да? Як вчитися чистити зуби.
Тобто спочатку ми маємо свій простір біля себе і все, що у нас накопичене, десь його діти, позамітати, скажімо так, і помити підлогу.
Ну, ми скажемо, коли починаємо стосунки з собою, це зазвичай вже усвідомлений вік.
Правильно, так? Угу.
І ну, найчастіше ми звертаємося з цим питанням до спеціаліста, до психолога або до коуча, до кого ми там вже дійшли ніжками.
До кого ми хочемо, до того доходимо.
Да, до кого ми хочемо. І тоді ми вже починаємо стосунки з собою, і тоді ми включаємося і починаємо обирати ну, себе в першу чергу.
Угу.
Да? Тобто ми починаємо Ми не з'явилися на світ в той момент, ну, хоча це метафорично, да, але в нас вже щось є, ми вже чимось наповнені. Тому нам треба провести своєрідну таку ревізію.
Ми чогось бажаємо навіть, так?
Да, ми бажаємо, да, але часто за цим, вибачте, мотлохом, да, який в нас накопичився за це життя, ми цих бажань навіть не можемо побачити, ідентифікувати.
Бажаємо. Угу. Ну так, ми бачимо зазвичай поверхнево щось, а для того, щоб опуститися глибше, вже потрібно когось.
І це, слава Богу, якщо ще щось поверхнево залишилось, якщо вже все загрібло тако кучами, то це вже хорошу чистку треба зробити.
Так? Поверхнево залишити, так. Ну так, бо воно ж є і свідоме, несвідоме.
Да?
Зазвичай несвідоме, свідоме ми розуміємо, що воно нами керує, так, і ми щось його там намагаємося якось підрепетірувати, а несвідоме воно також заважає і впливає на поведінку, і на пізнання себе в тому числі.
Угу.
І його якраз потрібно тако копати, викопувати, навіть не траншеями, а десь, напевно, до ядра, десь приблизно так. <laughs> Окей.
Да.
Дозволяти собі робити вибір. От ти от сказала перед цим. Це як?
Угу.
Про що це?
Для мене це про відповідальність. І відповідальність в контексті вибору свого шляху.
Угу.
Тобто, зазвичай, коли говориш людині слово відповідальність і питаєш, що для тебе відповідальність, людина каже: ой, це щось важке, ну, умовно, як хрест, да, чи там мішок якийсь, тобто це груз, який ми накладаємо на плечі.
Ну, бо не всі можуть нести відповідальність. Це взагалі важка, це реально груз, який потрібно могти.
Ну, отут давай сюди подивимося.
<laughs> Давай.
І якщо ми говоримо про свою відповідальність, про своє місце, да, в житті і про гігієну, да, то ми починаємо з себе, і своя відповідальність, вона, по суті, ну, не бийте мене палками, вона не має бути важкою.
Угу. Не важка.
Да?
Угу.
Оця важкість, вона із-за того, що ми набрали всього лишнього, не свого, якихось ролей, якихось стереотипів. І от, щоб очистити все це, да, ми проходимо перший етап, а потім ми вже добираємося до цієї легкості. І насправді виникає таке, а що так можна було? Да? І оце коли так виникає така думка з блиском в очах, от звідси починається відповідальність вибору своїх шляхів.
Можна було. Угу.
Там, де, а мені можна це, воно ж таке класне, а мені хтось сказав, чи мама, чи тато, що ну, якби це не моє, там, да, це погано, а ти як підеш туди, то ти там, я не знаю, будеш там багатою і будеш зазнаватися з іншими людьми.
Це ну-ну-ну, туди не йди. Так, і відразу такий ярлик поцепили, так, і людина вже не може розправити свої крила і летіти, і в тому числі брати відповідальність ту, яка необхідна.
Ну, це таке, да. Да, да. Угу.
Бо відповідальність, я думаю, що ти знаєш, просто глядачі, можливо, ви не знаєте. Відповідальність або вона є, або її немає. Тобто, коли ви відчуваєте, що дуже важко вам, і ви вважаєте, що це відповідальність, скоріше за все, вона не ваша, ця відповідальність. Це про це, що ти от якраз говориш.
Так.
Тобто, якщо поділити сфери життя на відповідальність, наприклад, відповідальність за дітей, відповідальність за себе, відповідальність там за чоловіка, це все різні відповідальності. І якщо в одному ви не берете відповідальність, значить всіх інших її також немає, або вона не така. Воно десь приблизно ось так.
І це виходить звідси, що ми дозволяємо собі, коли дійсно розкопуємо своє бажання, нам легко дозволити собі це зробити.
Угу.
А коли воно зарите там за стереотипами і чужою відповідальністю, то ми і не відчуваємо цього дозволу, ми собі не дозволяємо. Бо там колись давно нам сказали, що нам ця сукня, наприклад, не підходить. От хтось нам сказав, ми собі це вбили в голову і ходимо, це не наш стиль, да?
Що вона не підходить. Да, або це буває, що не мій колір, це не мій колір.
Да.
А колір, вони різні, відтінків різних багато. Що ти останній раз от собі дозволила? Є щось таке?
Є. От вчора прям була ситуація, і я яким чином підкріплюю в собі оці дозволи, тому що, ну, в житті такого не буває, що це конечна точка, я собі все дозволила і все.
Угу.
Ну, це состояние самадхи просто, да?
Ну, вседозволеність тут вже питання <laughs> до цього стану, так.
Да. Да, це ми про баланс, да. Вот, то кожного разу щось нове відкриваю і підкріплює, навіть кажучи собі, я собі дякую за це. Хоча одразу, знаєш, таке з'являється почуття, та що ти там собі таке дозволила? Ну, єрунда. А насправді, от якщо це щось нове, і дійсно я десь, можливо, і переступила через якісь свої вагання.
Угу.
Я дуже часто, до речі, твій теж принцип, зізнаюсь людині, я кажу, слухай, я зараз зробила для себе нову річ, мені було важко, я розказую про свої почуття, там, мені було соромно, я відчувала провину, людина дивується, на мене дивиться.
Угу.
І вчора якраз я дозволила собі попросити про допомогу в такому, ну, досить була така тривіальна для мене штука, скажімо так, така подія, в якій я завжди звикла справлятись сама. І мені прийшла ця думка попросити про допомогу певну людину, і я її вхопила тако за хвостика, я вже дзвоню цій людині, вже моя рука набирає номер, і я кажу, мені соромно, але я це зроблю. Кажу, я тебе попрошу про допомогу. Людина здивувалась, і дійсно це було важливо. Це була дуже велика підтримка. Я прям настільки прям, ну, була да, розчулена прямо.
Відчула? Угу.
От я цілий день потім спілкувалася з людиною, я дякувала, і це для мене було дуже-дуже важливо.
Ну, це дуже сміливо насправді.
Да. Да.
Сміливо попросити допомогу, особливо коли є Жінок, дівчат, синдром «я сама». До речі, він, хтось з чоловіків дивиться нас, він також у вас є, тому не виключайте <laughs> цей фактор, адже не тільки він у жінок вирощується, у чоловіків також. Тому вже потрібно поставити лайк, написати нам коментар <laughs> і поділитися з друзями або близькими.
Так.
Так, отже, то ми закінчили на відповідальності, так?
Угу.
Перед цим, як ми почали записувати відео, ти сказала таку тезу, як секс з життям. Ми будемо говорити про секс.
Угу. Нас не забанять.
<laughs> Я думаю, напевно.
Ютуб нас не відключить, бо ми можемо казати кекс, як зараз модно, да?
<laughs> Я думаю, навпаки. Ні. Давай називати все своїми іменами. Ми ж тут про відкритість, щирість і про реальність життя, так як є.
Точно, я за.
Тому ми з вами, ми з тобою тут з блокнотиками, бо тут написані тези, аби вам донести ту інформацію, про яку ми розмовляли і про яку Інна прийшла зі своїми думками і зі своїм досвідом, звичайно.
Да. Угу.
То секс з життям. Що це для тебе? Бо для мене аж дуже багато чого. <laughs> Багато, так.
Багато, да? Ну, це справді дуже багато. І якщо...
Ну, взагалі, я тебе переб'ю. Взагалі ця теза, от вона реально крута. От напишіть, що для вас таке секс з життям.
Угу.
Поділіться своїм досвідом і своїми асоціаціями, що для вас от він означає.
Угу. Для мене це в першу чергу про стан. Про стан, знову ж таки, за який ми відповідальні. Про стан, з якого варто взагалі починати будь-яку справу, навіть вставати з ліжка.
Угу.
Тому що, як кажуть, да, не встав, встав не з тої ноги, і день весь шкереберть іде, да, там щось пішло не так. А от налаштуватись, ритуальчики, да, да.
З тієї ноги встати.
І в кожного вони мають бути свої ці ритуальчики.
Угу.
І це може бути щось таке дуже просте, я не знаю, ну, навіть щоб тапочки отак от під цим кутом поставити. От, наприклад, людині так подобається. Або вдягти, наприклад, домашній одяг, той, який тебе надихає. Або парфуми зранку. Да? От, до речі, от чоловіків, у нас же аудиторія теж чоловіча.
Так, чоловіків там є багато.
І от мені цікаво було б, напишіть, будь ласка, в коментарях, які ритуали у чоловіків, щоб ввести в себе
Ти думаєш, вони будуть знати, ці чоловіки, про свої ритуали, але це вам задачка з плюсиком зараз дізнатися і розказати, відкрити.
відповідний стан. Да, да. Тому що про жінок ми можемо багато розказати, ну, це є через свій досвід, да?
<laughs> Угу.
А взагалі то цікаво було б, да.
Ну, я тобі скажу, ти сказала про тапочки. Я обожнюю тапочки з відкритим носочком.
Угу.
І я постійно їх купую, ну, тобто різної форми, хоча зараз я віднайшла одну собі модельку, вони натуральні повністю, і натуральний бомбончик зверху рожевий в мене. Але обов'язково вони мають відкриті бути, аби я бачила свій педикюр.
Угу.
От мені це важливо, бо я отримую від цього задоволення. Для мене це також секс з життям.
Да, це правда. Але ми зараз з тобою говоримо про матеріальні речі, ми їх не можемо виключити, тому що ми живі люди, ми ходимо, дихаємо і все інше.
Так.
І про енергетичний аспект хочу сказати його важливість, що робота саме з енергією. Я вкладаю в пропрацювання стану саме роботу з енергією. Це можуть бути і енергетичні практики, це можуть бути дихання відповідне, балансуюче дихання.
Угу. Відразу згадалось дихання маткою, вибач.
Да. Все правильно, да. Це, до речі, в мене такий прикол був. Ми з одною моєю клієнткою спілкувалися, і коли ми говорили про якісь гострі теми, там про наших нас підлітки, просто є спільна тема.
Угу. Угу.
І ми сміялися з нею, каже, коли щось підліток видасть, то потім ти тако подихаєш маткою, заспокоїшся.
Матка.
Тому що реально, от в цей момент, коли тебе щось так шарашить, як підліткова енергетика, да, то тобі треба заземлитися.
Угу. Ну так.
Інакше тебе як громом просто. І ти зразу починаєш агресувати, а тобі треба фух, і так саме видох в землю.
Ну так, розхилитає.
І це ж виходить дихання маткою, по суті.
Дихання маткою.
І тут і прикол, і не прикол одночасно.
Так, звичайно.
Тому, да, це про налагодження саме енергетичного стану. І от, наприклад, один з моїх інструментів, ти мене питала, да, які в мене особисто, і мої клієнти знають, що в мене зараз такий енергетичний інструмент, як ароматичні есенції.
Угу. Угу.
Вони дуже класно працюють з підсвідомістю. Вони якраз на сесії ми розслабляємося через образи, ми витягуємо те, що нам потрібно в контексті запиту, і ми вже переводимо в усвідомлення, можемо задавати собі питання, можемо щось там вправо-вліво, да, щось почистити, щось розібрати.
Угу. Це за рахунок аромату самого, так?
Да?
Вони є різні аромати.
Да. Вони є за чотирма стихіями. Якраз дуже такий зв'язок з природою. Підбірка була зроблена за стихіями: земля, вода, вогонь, повітря.
Угу. Угу. Цікаво.
І це відповідні і архетипи теж психологічні, да?
Угу.
Тобто земля – архетип матері, да?
Угу.
Взаємодія з мамою, взаємодія з грошима, да? З матерією. Тобто, ну, багато таких образних.
Яких не потрібно боятися цих грошей. Бо дуже багато насправді боїться грошей, навіть не може назвати і зізнатися собі, що вони є важливими в житті.
Да. Угу. От і до практики теж, от в мене буквально вчора завершився онлайн-ретрит очищення, і у нас була така вправа «Тіло і гроші».
Тому важливо. Угу.
І насправді був досить великий в групі супротив в тому, щоб просто намалювати це. Це звичайна арт-практика, але я через пояснення намагалась учасникам пояснити, що насправді те, що ми малюємо руками, ми створюємо нейронний зв'язок, і тоді наше тіло краще сприймає взагалі ту інформацію, яка в нас десь там була в підсвідомості, ми її переводимо в усвідомлення через малюнок.
Угу.
І це дуже класно. І от страх саме в тому, щоб побачити, ми, о Боже, мої гроші тут, там, да?
Боже, там гроші є!
О Боже, вони там гроші є, да, реально.
<laughs> Вони є, там гроші є!
От як це про вибір, знову ж таки, да,
Так, про вибір.
подивитися, де ж мої гроші, і вибрати, вони тут мають бути. Це ж я вибираю, чи я все ж таки їх переміщу в іншу частину. Тобто я буду лише про них думати, чи я буду щось робити.
Ну так, бо ти знаєш, я от теж стикнулася з проблемою, задачею в клієнтів про гроші, що не тільки соромляться, а те, що це як заборона взагалі їх мати.
Угу.
А це знову ж таки, це про вибір. Або ви їх хочете мати, або ви їх не маєте. Іншого тут якби не дано. Єдина різниця, в якій кількості ви хочете їх мати.
Знаєш, чому ще може бути такий момент? Ну, це вже, скажімо так, більш такі енергетичні моменти, про які зараз енергопрактики всі говорять, да, що є поняття рід. Да?
Угу.
І є поняття, ну, ми ж не виключаємо те, що в нас є ДНК, в якому записана інформація. І, до речі, це якраз інтрига на захід, який буде.
О, 8 лютого, так.
Да, наші душевні теревені, ми там будемо презентувати з одною з тренерок, яка вже у тебе була в гостях, наш ретрит.
Угу. Угу.
От, він буде дуже пов'язаний з ДНК.
О, це чудово. До речі, «Душевні теревені» – це захід, який буде проходити у місті Вінниці в концерт-холі ресторану «Mont Blanc». Нарешті я запам'ятала, бо я забуваю, як називається повністю. 8 лютого. Ну, час трішки пізніше ми вам скажемо. Тому доєднуйтеся, переходьте за посиланням до мене на сторінку Instagram чи Facebook. Я вам повністю розповім всю інформацію.
І продовжимо про ДНК і про рід.
Так.
Тобто ми всі знаємо, що інформація, звідки вона береться? Вона ж передається із покоління в покоління від наших всіх родичів, збирається, збирається найкраще і передається.
Угу.
Але ж в цьому досвіді скільки прожитого, там все було.
Ну, все, звичайно.
Розумієш? А здебільшого ми ж всі знаємо серед того, що ми розказуємо один одному історії, як раніше люди жили.
Угу.
Це ж, по суті, весь наш рід там заплетений. І все це сценарії того, що вони соромляться говорити про гроші, що багатство – це погано, і як воно трактується, це багатство, це все те, що було зашито в тому ДНК.
Переплетений. Угу.
І насправді, як легко звільнитися від цих стереотипів, зрозуміти, що всі ці штуки, які були прожиті, вони вже прожиті.
Все, нам не треба їх проживати.
Все, їх немає. <laughs> Угу.
Да. За нас наші родичі постаралися, вони вже це відпрацювали, як то кажуть. Да? От кажуть, відпрацюй свій рід, така дуже крилата фраза серед енергопрактиків.
Угу. Так.
І це як про дихання маткою, да, можна сказати дуже так відльотно і сказати, що ну, що там, відпрацюй рід, що це взагалі, ходити молитви читати.
Про що це так?
Да. А насправді це про те, що зрозуміти, усвідомити, що вже все відпрацьовано до нас. Просто треба прийняти цей факт, видихнути це і піти жити це своє життя так, як вибираєш ти. А вибирати з нового – це створювати, ти творець, ти вже створюєш щось нове. От що тобі захотілося, тако на думку прийшло, от хочу, щоб в мене там фабрика, наприклад, з чимось, да, там, ну, тобто місія, да?
Те і творіть. Угу.
Не гроші раді грошей, а щось зробити, бо ми ж взагалі гроші приходять на те, де ми можемо поділитися з іншими, де в нас є класні ідеї, де в нас є місії. І, звісно ж, нам, да, і, звісно ж, нам теж від цього перепадає, безумовно, так не буває без цього.
Де я щось хочу донести. Угу. Ну так, тому що ми на задоволення це робимо.
Угу.
Навіть створюючи даний проект без задоволення, без бажання щось зробити, в даному випадку для Вінниці, а можливо і для інших міст, тому що з інших міст також будуть приїжджати до нас, брати участь в душевних теревенях.
<clears throat>
Тому це важливий так аспект. Мені подобається. І взагалі мені подобається сьогоднішня така душевна. <laughs> Чому душевні теревені? Тому що душевна розмова, відкрита, щира і про реальність. Тобто ми показуємо те, якими, в принципі, ми є в сьогоденні, в буденні і які ми маємо стилі життя.
І ще, знаєш, хочу додати от про в контексті стосунки з собою. Взагалі стосунки з собою може мати доросла, усвідомлена людина, особистість.
Так.
Да?
Угу.
І для мене це про такі критерії, як відповідальність, це коли ти робиш вибір, це про самодостатність, коли тебе достатньо, і це дуже класна фраза в тому ключі, що от коли людина там соромиться, вона каже, ой, ну може там, да, може там мене якось недостатньо, да, тобто я якась не така, або ну, може не треба, ви мені не допомагаєте, це теж от із розряду мене багато, да, тобто, а мене достатньо, це і є суть самодостатності.
Угу. Угу. Не до, не до. Угу.
Цілісність теж і самоцінність – це один із критеріїв дорослої особистості. Тобто, що це значить? Ще не чекати, що тебе хтось оцінить, але ми можемо відловлювати це від себе, що ми хоч чекаємо відповіді від зовні, щоб нам хтось сказав, що ми класні, що ми класно там щось робимо, да?
Щось зробили.
А просто от вловити в собі це і йти далі.
Угу.
Оце є про дорослість.
Ну, мені подобається, як ти сказала, щодо роду, Так, що вони вже прожили його достатньо.
І от ще одна штука, не знаю, дозволиш ти мені сказати, чи ми все ж таки поговоримо це в наступний наш ефір, про самокритичність.
Прямо аж дуже. Угу. Дозволяю все. <laughs>
Це дуже-дуже цікавий момент.
Давай тоді в наступному відео в нас буде про самокритичність, так?
Да. Да.
А зараз, будь ласка, поставте нам лайк, напишіть коментар і поділіться з друзями, з близькими про чудове таке відео і чудовий проект «Душевні теревені». А ми вас чекаємо в наступному відео. До зустрічі! Па-па!